Парад на вихід. Кроком. Руш!
Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free.
Вітаємо, дівчата. Ну що ж, переходимо до нагородження. Наше нагородження проводять заступник начальника департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації Токар Наталія Іванівна. Тренер спортивного клубу «Нокаут» Кустова Юлія Миколаївна. Тренер спортивного клубу «Віртуоз» МДЮСШ номер 1 Врабія Тетяна Олександрівна. Розпочинаємо з нагородження наймолодших гімнасток, які сьогодні доїхали. За перше місце нагороджується Андрушко Соломія. Друге місце Тивілик Маргарита. Вітаємо дівчат!
А тепер ще фото на фотограф. Стій. Дивимося на фотографа. Посмішка. Молодці. 2015 рік народження, категорія Д, вправа без предмету. Друге місце Зеленко Аріна. Третє місце Федів Олександра. На фотографа. Вітаємо. 2014 рік народження, категорія Д, вправа без предмету. Перше місце Черкашина Софія. 2013 рік народження, категорія Д, вправа з обручем. Перше місце посіла Гавка Марія. Вітаємо. 2012 рік народження, категорія Д, вправа без предмету. Перше місце посіла Мазіна Поліна. Друге Господарчук Анастасія. Вітаємо, дівчата. Вправа з обручем. Перше місце розділили Мосійчук Діана, Ткачук Валерія. Друге місце Поліщук Олександра, Стоболкова Марія. Третє місце Мельниченко Анастасія. Четверте Казміришина Вікторія, Марченко Марина. П'яте Мушук Дарина, Стволокова Анна.
Фото. Вправа з м'ячем. Перше місце Рябчук Агнія. У вправі з булавами перше місце посіла Тихонова Анастасія. Друге місце розділили Майборода Єва, Нечитайло Вероніка. Вітаємо, дівчата. 2012 рік народження, категорія С. Перше місце Врабія Злата. Друге Фотій Олександра. Третє Грушко Софія, Кузьменко Каріна. Фото. Вітаємо, дівчата. 2012, категорія Б. Перше місце Чиж Єлізавета, Сірачова Єва. Друге місце Канюка Страшнюк Владислава. Третє Сафранюк Ілона, Бобік Катерина. Четверте Стратійчук Марія.
Вітаємо, дівчата, посмішки. 2012 рік народження, категорія А. Перше місце посіла Довгопола Маргарита. Вітаємо! Вітаємо, Маргош. 2011 рік народження, категорія Д, вправа з обручем. На першому місці Сірачова Кіра. Друге Олійник Вероніка. Третє Бордюк Софія. Четверте Дєдічева Анастасія. П'яте Загровська Вікторія. Вітаємо. Вправа з м'ячем. Перше місце Харачех Саріє. Друге Коваль Марія. Третє Грабовська Анастасія. Вітаємо. 2011 рік народження, категорія С. Перше місце посіла Козолій Анна. Друге місце Теледіда Єва. Третє Хаченкова Лідія. Четверте Студілка Дар'я. П'яте Женна Анна. Тарнавська Анастасія. Шосте Мороз Каріна. Поїхала вчора.
Вітаємо, дівчата. На місця. 2011 Б. Перше місце. Дудчик Катерина поїхала вчора та Макаренко Анастасія. Друге місце. Шуроташвілі Аліса. Третє місце Медведєва Наталія, також була вчора. Четверте місце Бачинська Яна. П'яте Круліківська Каріна. Шосте Крупська Марія, також поїхала вчора. Вітаємо. 2011 категорія А. Перше місце посіла Величко Злата. Вона вчора виступила і поїхала на збори. 2010 рік народження, категорія Д, вправа зі скакалкою. Перше місце Порхун Ангеліна. У вправі з обручем перше місце посіла Сотник Ірина. У вправах з булавами перше місце посіла Середюк Анна. Вона вчора поїхала. Ми її теж вітаємо. У вправах з м'ячем перше місце посіла Жмуть Кіра, друге Мудрик Валерія. Вітаємо, дівчата. 2010 рік народження, категорія С. Перше місце посіла Сікорська Владислава. Друге місце Морквишина Катерина. Третє місце Беренда Анна. Четверте місце, також третє місце Лазар Ірина. Четверте місце Сушко Євгенія. П'яте місце Сулімчук Катерина.
Посмішки. 2010 рік народження, категорія Б. Переможницею стала Чупіна Маргарита. Друге місце Онищук Тетяна. Третє місце Устименко Дар'я. Четверте Квасницька Аліса. Вітаємо, дівчата. 2010 рік народження, категорія А. Перемогу здобула Палагно Дар'я. Друге місце Маціпура Софія. Вітаємо. 2009 рік народження, категорія С. Перше місце Юрченка Віолетта. Вітаємо. 2009 категорія Б. Перше місце Коцупал Ірина. Друге місце Коркіна Дар'я. Третє місце Назаревська Яна. Четверте Ахтирцева Олеся. П'яте Нідермаєр Анастасія. Вітаємо, дівчата. 2009 категорія А. Перше місце Головко Олександра. Друге Павлик Вікторія. Третє Новожилова Анастасія. Четверте Бутрик Софія. Вітаємо, дівчата. 2008 категорія Б. Перше місце посіла Рудоман Ангеліна. Друге Шрамович Софія.
Вітаємо, дівчата! 2008 рік народження, категорія А, три види на вибір. Перше місце Буднікова Дар'я. Друге Безмощук Ірина. Третє Кривенко Тетяна, Середюк Марія, яка поїхала також на збори. Вітаємо, дівчата. Також є маленька приємність. Департаментом гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації посвідчення першого дорослого розряду вручається Теледіді Єві, Макаренко Анастасії, Сікорській Владиславі, Устименко Дар'ї, Морквишиній Катерині, Жмуть Кірі. Вітаємо, дівчата! Ну і лотерея. Наталія Іванівна зараз вибере нам переможницю. Ну, ну. Шрамович Софія, Івано-Франківськ, отримає ще додатковий приз лотереї. Вітаємо, давайте поаплодуємо, вона щасливиця. Дякуємо, дівчата. Дякуємо всім тренерам, усім батькам, суддям, вам, дівчата, за те, що вже в цей літній період ви приїхали до нас на змагання. Ми бажаємо вам гарно відпочити з новими силами під мирним небом у новий сезон. Парад на вихід. Кроком. Руш!
Ukraine is still independent and free.
Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free.